Сьогодні у нас мінус двадцять дев'ять, сьогодні тринадцяте число. Їду на лекцію про податки, як сплачувати податки. Ось так. Нормальна погода сьогодні, нормально. Терпимо. Ми прийшли в парк покататися на е, цьому, на, дощ, на дошці. Сьогодні купили дошку, ну я показувала вже. Е, така погода. Не холодно, прям сильно, звісно, як було там мінус тридцять шість, але за щічки мороз кусає, знаєте. І я поїду сьогодні до стоматолога, перші зуби лікувати, а вони лишаться гуляти, бо Льовчик заснув, і будуть гуляти, поки він буде спатки. А зараз оце будемо кататися. Е, що ще новенького? Моя мама вже у Києві. Е, в той день, коли я знімала влог, я не пам'ятаю, розповідала чи ні, ну, коротше, вона там через пару днів отримала валізу нарешті. І ми їй купили білети на Хелм, і з Хелму вона вже поїхала прямим поїздом до Києва. Так що все добре. Декілька днів вона побула, звичайно, у Варшаві. Дивіться, яка ялиночка гарна. А, і валізу повернули. Але я зібрала усі чеки, зібрала усі а, білети і написала авіакомпанії запит на відшкодування, щоб вони вернули гроші за втрачені е, білети і за е, втрачені гроші на готель і так далі. Я не знаю, я розкажу вам, як воно буде, подивимося. Я, якщо чесно... А, нам сюди, да. Якщо чесно, ні на що не сподіваюся, але, ну, подивимося.
А, що ще новенького? У нас е, у квартирі нарешті стало тепліше, е, тому що було п'ятнадцять градусів. Зараз вже нарешті двадцять двадцять один. І класно.
Ти не з'їдеш так, далі треба.
Та з'їде. Не набери повне взуття. Дивись. Давай. <laughs> Поїхала. <laughs> Да, снігу багато намело, зараз ми тут прокатаємо перші. Так, я вже закінчила своє лікування, у мене от трошки <laughs> не шевелиться губа. Зараз я приїхала, тут проїхала декілька зупинок і е, приїхала у е, Walmart. Хочу купити Льові памперси, тому що вони продаються тільки тут. Ну, це губа, це капець. <laughs> Це я так сміюсь. Боже, я не можу на себе дивитися. Коротше, іду у Walmart.
Ти будеш шоколад?
Ні, дякую. Ой, слухайте. Важке капець. Ой. Так, що ж це мені таке прийшло? І, боже, як його кур'єр ніс? <laughs> О, чесно, я не знаю. Так, давайте я поставлю на стул, бо ми нічого не побачимо з вами. Значить, що це таке? Це доставка їжі, вона не готова, вона наполовину готова. Це спрощує, по-перше, думки про те, що приготувати, по-друге, з чого це приготувати. І забираю у вас час на ходьбу по магазинам. Блін, я вражена, дуже важка, здорова коробка. Значить, я замовила на п'ять вечер чотири, чотири людини. Тут п'ять вечер на чотирьох розраховані. Е, я обирала їжу сама. Називається цей сайт Hello Fresh, якщо кому цікаво. Значить, тут у нас один, два, три, чотири. Вот у нас, а ні, має бути п'ять, п'ять, п'ять вечер. Вот. Це їх рекламка. Ось в мене ще якісь промокоди на додаткові безкоштовні, безкоштовну їжу. Ух ти, даже напої якісь. Це теж безкоштовно, тому що я цього не замовляла. Це в подарунок.
Значить, як виглядає, ось так виглядає кожен один прийом, е, один, е, одна вечеря. І ти її самостійно готуєш. Е, тут написано, скільки, що це за страва і скільки буде тривати приготування. От двадцять п'ять хвилин, наприклад. <clears throat> Так, раз, два. І в мене ще мали бути якийсь е, шпинатний омлет в подарунок на сніданок. Раз, два, три, чотири, п'ять, щось шосте, <laughs> шість. І оце, мабуть, щось маленьке, легеньке, це як омлет. А, Боже! А тут на низу, зараз я вам покажу камеру. Так, оце ось ці всі речі, які входять у нас в е, холодний відсік. Воно було так окремо. Зверху стояли ось ці паковани, а ось це було все окремо. Це все, бачите, все заморожене, холодне. Ось <clears throat> такий холодильничок, коротше. Так, значить, от розпаковуємо перший рецепт. Ось до неї йде упаковка з таким самим ідентичним написом. І шукаємо всі інгредієнти. Ось у нас перелік, бачите, ось, ось так це все виглядає. І що входить у нас в склад? Значить, бейбі шпінат, шалот, цибуля, далі брокколі ось таке, далі white wine, этот, господи, укс, уксус, чи як воно правильно, два томата і соуси. І ще нам треба піти взяти з... У мене там просто на балконі стоїть, зараз принесу. Ще... Ой, блін. Е, свинину оцю. Так, я ще от принесла з балкону е, дві цих свинини, тому що я замовляла на чотири порції, тому тут чотири шматочки. Зараз приступимо. Я не буду вам показувати весь процес. Ось тут у мене чітка інструкція. Я вже покажу вам, що буде на виході, тому що це буде складно зараз оце знімати. В общем, поїхали. Так, ось що в мене вийшло. Та-дам! Ну, майже як на картинці. Ось так. Зараз будемо пробувати. Так, ось що у нас на другий день. Ось. У мене тут приготування йде повним ходом.
Духовка, звісно, <laughs> не духовка, а плита треба мити. Зараз буде вечеря. Так, оце у нас третій день. Пюрешка з мітболами і овочі. Це Віталіку, у Соні просто пюрешка з мітболами, бо вона відмовилась від овочів. Я не засняла цей е, менюшку цю, ну, коротше, вже дуже голодні, сідаємо їсти. Хотіла загалом підсумувати враження від е, цієї доставки, від Hello Fresh, е, тому що я думаю, що це комусь буде цікаво. Це доволі таки популярна доставка в Канаді, і доволі так часто нею користуються. І мені дали три купони на першу безкоштовну доставку, тобто я можу ними з кимось поділитися. До речі, якщо комусь треба, напишіть. Хоча я не знаю, як це так зробити, щоб е, в коментарях не прочитали цей код. Не знаю, напишіть, може, свій, е, свою пошту, я якось вам вишлю фотку. Коротше, якщо ви в Канаді, то <laughs> давайте щось придумаємо. Якщо вам треба, я вам можу їх дати, тому що, ну, насправді, мені тут ні, ні з ким так особливо ділитися цими купонами. Так от, е, в принципі, це прикольно. Е, до речі, хочу зауважити, що це іде як підписка, і треба одразу, якщо ви більше не хочете замовляти, відписатися від подальших доставок, тому що це відбувається кожного понеділка, кожного понеділка вони доставляють нову коробку, якщо ти не відмовишся, вони автоматично будуть знімати в тебе ці гроші і все. Тому якщо ви захочете скористатися, <laughs> прийміть це до уваги, це дуже важливий факт, дуже. Так от, чи сподобалось мені? Так, їжа дуже смачна, я обирала, щоб вона була не гостра, тому що в нас, в принципі, в сім'ї тільки Віталік полюбляє гостре, так, я і діти, ми не їмо гостре. По-друге, мені реально, от дивіться, я замовила, так як це був мій перший набор, я замовила його за дев'яносто дев'ять канадських доларів. І я порахувала, що одна вечеря, це не враховуючи подарунки, в мене була одна вечеря в подарунок, десерти в подарунок, а потім були в мене м- омлети в подарунок. Це я все не враховую, я враховую тільки оцих п'ять вечер. Одна вечеря обійшлася, тобто, в двадцять е, канадських доларів. Тобто це чотири долари на людину. Ну, ой, п'ять, п'ять. <laughs> Ем, навіть там менше. Ну, коротше, це достатньо дешево і нормально. Якщо ти Не хочеш іти в магазин, якщо, якщо ти не хочеш вмикати свою фантазію, думати, що приготувати, якщо ти не хочеш займатися тим, щоб таскати ці продукти додому, це дуже крута альтернатива, але зауважте на тому, що треба, щоб було е, місце у холодильнику, тому що коли мені привезли це, у нас якраз е, ще з новорічного столу там щось полишалося, і тому е, це було важко все розподілити в холодильник, і реально треба, ну, напівпустий холодильник і морозильник також. Тому ось так от, кому було цікаво, <laughs> ділюся своїм враженням. Е, чи буду я замовляти в них ще? Скоріш за все, колись, не зараз, то, скоріш за все, буду. Е, наскільки часто і постійно, не часто <laughs> і не постійно, іноді, я думаю, це хаотичні якісь будуть там замовлення, коли реально буде влом щось придумувати, готувати, то так, так, таким чином. Так що ось так. З приводу купонів напишіть. Напишіть, якось придумаємо, як з вами сконтактуватися і кому там дати цей купон.